Усім привіт! Ми зараз знаходимося у чудовому будинку чудової і світлої співачки в усіх сенсах цього слова Світлани Тарабарової.
Вітаю всіх, хто так само, як і я, обожнює EcoFlow і відчуває щиру вдячність.
Ну, вдячність – це класно, але скажи, будь ласка, ми бачимо в тебе Дельта.
<laughs>
Можеш розказати, як вона взагалі допомагала от, пережити оті перші відключення? Ви, ви з нею фактично рік вже прожили.
Насправді, коли почались блекаути, не телефон моя улюблена річ, ні, а саме Дельта EcoFlow. Чому? Тому що висушити голову він, приготувати дітям обід, мультиварка він, скипятити чайник. Ми навіть вмикали, як називається, торшер, щоб у дітей не було відчуття, що в нас темно. Ми вмикаєш торшер, і він освітлює, заряджали всі. До нас бігали навіть сусіди заряджатися. А в нас реально був пункт незламності.
У вас був пункт незламності, я би сказав, так?
А ще а, ми ж працювати не переставали, а так само в студіях не було світла. Я декілька разів їздила з EcoFlow у студію записувати пісню.
Угу.
Тому вона не тільки підживлює і дає нам можливість жити, вона ще й створює музику. Найцінніше, що є у нас всіх під час таких важких днів. Я навіть в мультиварці підігріла суп, а так як мої діти люблять крем-суп, все просто. На кухні незамінний помічник. Чикс! І поїхали. Працює! Немає світла, я готую з електроприборами. EcoFlow. Час іде, в нас з'явилася третя дитина, і вона дуже маленька, і всі нас лякають блекаутами, і я знаю, що сто відсотків вони будуть.
Угу.
А, тому в холодному будинку це нереально. Настало, постало питання заживити реально весь будинок. Що мені потрібно?
От що саме головне, да, для тебе, як для мешканки, да, будинку, як для мами все-таки багатьох дітей, яка має чоловіка, до речі, який теж дуже багато працює.
Так. Так. Так.
Тому що для тебе от надважливо, щоб працювало?
Надважливе – це тепло, газовий котел. А, потрібен такий апарат, так би мовити, така станція, яка б тягнула газовий котел.
Угу. Угу.
По-друге, це холодильник. сто відсотків багато дітей, потрібні свіжі продукти. Без світла він псується все одразу. По-друге, чайник, чайник, мультиварка.
Угу.
Да, у всіх різні потреби, тому підігріти, тому зварити, того обігріти.
Да.
Тому ми почали шукати рішення, що саме може допомогти нам цієї зими пережити блекаути такою великою родиною.
Ми не просто знайшли рішення, ми хочемо запропонувати вам встановити EcoFlow Power Kit.
І він буде реально все тягнути?
Це він буде все тягнути. А якщо ми ще потім встановимо додатково і сонячні панелі, то ваш будинок ми зможемо максимально зробити автономним в літній або осінньо-весняний період, і ви взагалі не будете залежати від електроенергії з мережі.
Це неймовірно. Ти знаєш, це як е, крок з майбутнього.
Ну, давайте робимо, зробимо його разом.
Зробимо разом, спробуємо і поділимось своїм досвідом.
Ось наші фахівці вже несуть основу. І ось оце маленьке приміщення нам потрібно буде встановити п'ятнадцять кіловатний Power Kit. Ви бачите, що місця тут насправді не дуже багато. А ось тут буде розміщено наш інвертор. Ну, а саме підключення, воно буде відбуватися ось тут.
Світло в тобі, світло в тобі, світло в тобі. Я відчуваю світло,
Іван, Іван, як твої враження? Розкажи, будь ласка.
Тобі подобається? Чи поки все не зрозуміло? Скажи. Ну, це класно. Перша людина, якій все зрозуміло.
світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Бачу світло в тобі. Я і ти, і стомлене асфальтом авто, я і ти, коли не бачить ніхто. Ми тікаємо з міста. І весь світ вмить зникає для нас, неважливим стає для нас обох час. Ми запалюємо світло. М, ай-яй-яй-яй-яй. Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Відчуваю світло в тобі.
Я думаю, саме час показати, як працює Power Kit і як він встановлений у цій чудовій дівчині.
Це реально дивовижно.
Поїхали.
Та-да-да-да-та-да!
Так.
Вау! Ха-ха! Він такий стильний. І, не, і дуже, і дуже невеликий.
Так, ось дивіться.
Реально живить весь будинок.
Так, він реально живить весь будинок, і зараз ми це продемонструємо.
Давай.
Давай зробимо ось такий варіант. У нас тут світло є.
Так.
Так.
Світло є чи нема?
От у нас е, ввідний рубільник, який зараз подає всю електроенергію на будинок.
Так. Так.
Для того, щоб було показано, дивись, у нас і тут. Ми відкриємо це для того, щоб, дивись, ми зараз, от, да, ми зараз вимикаємо світло, яке в нас іде з мережі.
Світло ми будемо бачити, так?
От ми зараз з тобою просто показуємо, що зникає світло в мережі.
Так.
І що відбувається?
Все. Він вже почав працювати.
Як? Навіть нічого переключати, перемикати не треба?
Не треба. І ти, ти навіть не помітила, що зараз, ну, відбулося перемикання.
Я не помітила. Я реально не помітила.
То ми можемо подивитись зараз, от наш будинок зараз споживає чотириста двадцять п'ять ват.
Це реально. І жоден електроприлад не ввімкнувся і не вимкнувся.
Не, не вимкнувся, да, він просто продовжує працювати.
Я не знала, що він працює без перемикання.
Просто без перемикання.
Це дуже круто.
І так само потім у нас з'являється світло і перемикається, да, все, все.
І він автоматично вимикається. Люди, ну це реально крок в майбутнє. Це, я не знаю, в мене емоції, ніби я як дитина побачила щось новеньке. Це дуже круто. Дуже, Сергій, це так круто.
Да, і він потім продовжує в тебе заряджатися. Ми можемо тут виставити, скільки ми хочемо, щоб він зарядився, наприклад. Від чого він буде заряджатися?
Угу.
Він буде заряджатися від мережі, а коли ми потім встановимо ще додатково сонячні панелі, то він буде заряджатися ще й від сонця.
Угу.
І взагалі зробить ваш будинок автономним.
Це мега.
Не треба буде платити за електроенергію.
Це реально енергонезалежність. Це дуже круто.
І саме тому ми і говоримо, що ти як людина, як амбасадор EcoFlow, ти е, розумієш, наскільки це важливо для кожної родини, яка проживає в Україні.
Це дуже важливо. Не відчувати дискомфорт, коли є така ситуація. Це допомагає дітям. Я як мама взагалі, я думаю, що я буду просто щаслива. Не парячись, на якій плиті приготувати, і що це щастя.
Ну, але знову ж таки, як ти говориш, поділишся потім досвідом свого використання, нам теж буде цікаво, тому що а, подібних пауер-кітів, їх хоч і багато вже встановлено в Україні, але все-таки велика сім'я, великий будинок, а, цікаво буде все-таки почути від тебе.
Так, так. Так, так. Багато всього вмикається, вимикається.
Да, да, да.
Я обов'язково розкажу. Обов'язково будемо дуже обережними. Друзі, приєднуйтесь до нашої родини EcoFlow. Давайте разом робити крок назустріч нашої енергонезалежності. Це дуже важливо.